Чи впевнені ви в надійності та безпеці ваших вікон? За статистикою, 4 з 5 постраждалих загинули або отримали поранення від уламків бомб, їх начиння, частин будівель, каміння та розбитого скла. Із цих видів уламків скло спричинило 80% травм і смертей. Справа в тому, що скло легко розбивається та з великою швидкістю розлітається на шматки з гострими краями. Звичайне скло, яке використовують в сучасній архітектурі, має міцність 15 мегапаскалей і не може протистояти навантаженню вибухової хвилі. Гартоване скло значно краще витримує потужнішу силу вибуху. Якщо після вибуху крилатої ракети на відстані 100 метрів звичайне скло буде зруйновано з ймовірністю 90%, то гартоване на відстані 60 метрів з ймовірністю 90% залишиться цілим. Гартоване скло може витримувати у 8 разів потужнішу силу тиску вибухової хвилі, ніж звичайне скло, до 120 мегапаскалей. Від сильного удару або вибухової хвилі воно руйнується на дрібні шматки і не призводить до важких травм чи смертельної небезпеки. Не ризикуйте життям та здоров'ям, обирайте безпеку.